Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, як я вам обіцяв, зараз буде повна версія сюжету, що відбувається в Путилі, що тут відбувається в освіті, в нашій чудовій недополіції. І що взагалі тут відбувається, яка тут кругова порука, як тут прикриваються злочини і як тут всі один одного на державних посадах прикривають.
Я Марущак Альона Ярославівна. Ми переселенці з Скадовська Херсонської області. Ми переїхали до Путили. Я, мій син і моя мама. Я сина дала Синюк Ольга Георгіївна. Син пішов мій до школи. Проте тут у Путилі є школа і гімназія. Спочатку пішов до школи, вчився, але там був Камбур Денис, який не давав йому вчитися. Він його донімав, психологічні були проблеми. І за нього ми перейшли, нам посоветувала жінка, ми перейшли у гімназію, там, де було спокійніше, і там є відеокамери. Директор говорила, що в них спокій, порядочок і ніяких розбійства. Я привела синульку в гімназію. 2 роки ми навчаємо в цю гімназію, і Камбур перейшов теж в той же самий год сюди, в цю гімназію.
Тобто, я трошки уточню, дитина, яка знущалася над вашою дитиною, займалася булінгом, теперішнє модне слово, по якихось незрозумілих причинах був переведений зі школи в гімназію, так?
Так, правильно ви говорите. І почалося психологічне пресування моєї дитини, також фізичне. Він приходив, говорив, то щоденник розірвали, то вухо надірвав, рюкзак порвав. І ми говорили, бабуся доносила до керівника. Ми говорили це все, директор так і знав, но також знав, але вони не предприймали ніяких дій. Їхня вчителька, яка за 2 роки вчила, в цьому році від цього класу відказалася, тому що вона не справляється з обов'язками. Проте вона просто дала цей клас і взяла маленьких діток і них.
Тобто декотрі учні, скажімо так, не управляємі і з ними вона не може дати раду.
Так, вона не змогла дати раду. А директор за все промалчувала до 9 числа 9 місяця 25 року мого сина Денис Камбур побив.
Це все закінчилось жорстоким побиттям вашого сина.
Жорстоким побиттям. До 9, 7-8 число 9 місяця Денис Камбур почав кидати по ньому сливами. 2 дня він кидав по ньому сливами. Діма говорив: "Не лізь, не кидай". А він далі його кидав, знову знущався. Діма сказав, що пішли після уроків поговоримо, тому що чого ти до мене цепляєшся.
Він в цей момент, це в класі происходило, він розвернувся до всього класу і сказав, засміявся, так скажем, ге-ге-ге, да? І що Діма говорить, що хоче зі мною поговорити. Вони після уроків, діти всі знали, після уроків Денис Камбур взяв двох діток, Назара Торака і Дробота Богдана, які знімали на відео.
Торака. Богдана.
Він сказав їм знімав на відео. Є відео підтвердження цьому всьому. Також стояли ще дівчинка і ще один хлопчик, це все дивилися.
Це, я так розумію, діточки місцевих царьків, мажорчиків, так?
Вони почали. Це, да, це Камбур Денис, його тато бивший поліцейський, який у бігах.
Мент.
Мати працює з дітками на посаді директора, які з вадами, але я.
Інклюзія це називається. Директор інклюзивного центру, чи як воно називається?
Так.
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 Секунду. Друзі, я от не розумію, поясніть мені щось. Якщо у директора інклюзивного центру така неуправляєма дитина, яку переводять з школи в школу і ніхто не може, як то кажуть, навести лад з нею, яким чином ця людина може працювати з дітьми? І тут ще не тільки ці чудеса, тут ще зараз вам розкажу, скільки тут злочинів наробила ця людина. І взагалі я не розумію, чому вона ще до сих пір не відсторонена від посади. Якщо в неї дитина така, ну, як то кажуть, я не знаю, як це правильно назвати, щоб не заблокували відео, ну, не зовсім, як то кажуть, розумна, і вона обливає людей зеленкою серед білого дня у Путилі, то як ця людина працює на державній посаді? Я щось, друзі, не розумію. Продовжуйте.
Потім в 15, 16:00, 15:30
Розкажіть декілька слів про мати цього хлопчика, який напав на вашого.
мати цього хлопчика рік назад облила жінку зеленкою в очі, попікла їй зеленкою очі.
Літом.
Літом, цього літа. Цього літа. Також ця жінка подала на суд. Зараз іде суд, і в середу цю буде досудове слідство, будуть производитися все, як то було.
Ну, менше з тим, її від посади не відсторонили.
Так.
Ні.
Її від посади не відсторонили. Помімо того, ця людина працює з людьми, з дітьми, і помімо того, її син Денис Камбур, це не перший случай.
І ця людина працює з дітьми.
Був в садіку случай, що з дітками була проблема, вони замазали, так як тато ще був на посаді. Потім у школі він хлопчика побив 5 років назад, а рік назад дівчинку, однокласницю, ударив ногою у груди. Мама забрала її до Польщі. Далі є, ми вам приложимо Тої мами
Скріншот.
скріншот, да? Але мама
Тобі ж це проблемна дитина, яка, ну, я не знаю, як це правильно назвати, так, щоб нікого не образити, незрозуміло, чим займається, і ніхто не може вплинути на нього.
Тобто за дитиною немає воспитання, немає уходу. Вона не приділяє дитині, тобто психолог мусить працювати, але так як вона, дитина, значить, їй не довіряє, тому що
Дивіться, ще такий момент. Ви зверталися до керівництва школи, ви зверталися в правоохоронні органи, і я так розумію, ніхто на це не звертав увагу, все закінчилося лікарнею вашого сина, так?
Так, у лікарні неналежно не надають допомогу.
Ну, це вже про лікарню ви розказуєте, так? Що ж відбувається?
Так, так. Поліція так і також не йде ніяких розслідувань, нічого не движеться, все тишина.
Відомості в ЄРДР не внесли, пам'ятку потерпілого і вам не дали, направлення на зняття побоїв також не дали.
Не дали нічого. Не дали нічого, все замалчується, ніхто нам нічого не сказав і нічого не зробили, нічого не зробили.
Ні.
Директор школи також умалчує. О, і тобто я хочу дати розголос, щоб
За ці дні, що внук лежить, я бабуся цього хлопчика, якого побили.
Це ви бабуся, так? Представтесь людям.
О, за ці дні Синюк Ольга Георгіївна, ми переселенці.
Представтеся людям, щоб люди знали.
За ці дні, що внук лежав в больниці, ні директор, ні вчителя, ніхто не поінтересувався, як дитина знаходиться, в якому состоянні, чи може нужна допомога, чи може, не знаю, як там, ну ніхто нічим не інтересувався.
ніхто
Але саме головне то, що коли я забрала хлопця, цю дитину в больницю, рано, 10 числа, о, то в першу чергу міліція прийшла, не знаю, хто там був, прийшли в школу, а не прийшли за нами у больницю. Коли я вернулася до школи,
В лікарні викликали поліцію чи ні?
ніхто не викликав нічого, і я була в такому состоянні, що я не розуміла тоді, що я думала, больниця визове. Ну, я цього не розуміла тоді.
Угу.
Ну, але мама бігом прибігла камбур, прибігла, якщо з Дімою, як там состояння все. І вона не була без сина. А тоді вже, коли узнала, що я буду подавати заявлення, вона вже привела того сина туди в больницю вечором, о, по-моєму, 11 числа, по-моєму, 11-го. І зробили вони там, типа, то, що Діма йому поламав чи руку, чи, ну, там уже не будемо бачити, що там було.
Тобто намагаються фальсифікувати це все.
Палець. Да, намагаються на Діму це.
да.
І тим більше, що в нього з 1 по 9 число вересня було дві драки ще було ще з одним хлопчиком.
З Ліцканом, да.
Ні, ні, то не так, то не та фамілія.
Не то.
Але подождіть, Аліни син, так.
Тобто у цього проблемного хлопчика вічно якісь конфлікти з кимось.
Да, він кожен день достає дітей, кожен день.
Так.
Він сильно матюкається, він сильно ображає.
І ви цей весь час зверталися до керівництва школи, ви на це все звертали увагу і реакції ніякої.
Да, ми звертали увагу, але ми скидалися на то все время, що це діти, вони помиряться. Так само, як цей раз при цій дракі вони пожали.
І все закінчилось лікарнею.
Ну, все закінчилось лікарнею.
Ну, і чого ви кажете, що не реагує керівництво школи? Відео повидаляли.
А, так коли було збори у школі, я була на зборах і хлопця взяли, бо була очі там у больниці, я взяла хлопця вже з сотрясінням мозга. О. І там не рішали там, що проблема, що дитина больна, а вони бігом доказували всі один другому, що це хлопчик хороший, що це його підстрикає карабка там, друг його, о, що він не проблемний.
А ці діти, що знімали це відео, то якась робота з ними провелася?
Вони...
Ні, з ними ніяка робота не проводилася.
Ні, ну ми не знаємо, ці дні ми ж не були в школі, ми не знаємо.
Не проводилася з ними ніяка робота, і я буду писати заяву, і тому що його тато також працює, приймав заяву моїй мамі, він працює в поліції, розумієте?
Секунду.
Откуда знаєш?
Друзі, той, хто знімав це відео, можете в інтернеті знайти його, вони його не всюди повидаляли, побиття 12-річного хлопчика в Путилі Дмитра, знімав син поліцейського,
Ну,
який у бабусі побитого приймав заяву. Ви собі уявляєте, яка тут кругова порука?
А ти уверена, що він?
Що тут взагалі в цій чудовій Путилі відбувається?
Ти уверена, що він?
Продовжуйте. Так, я так розумію, ви будете звертатися у всі правоохоронні органи, ви вже винайняли адвоката, і ви це так все, я розумію, не залишите.
так, так, я виняла адвоката і будемо далі давати розголос і не закінчу, тому що цьому звірству не має бути, має бути покарано. Чому? Тому що зараз моя дитина з сотрясінням мозку, завтра може бути летальний исход другої дитини, розумієте? Цьому хлопчику немає остановки, так скажемо.
Друзі, недавно, до слова, у Вінниці ситуація, де двоє хлопців-учнів там знущалися над братом того їхнього вчителя, який їх вбив. Ви бачите, що наші правоохоронні органи не працюють. Не знати, за що отримують кошти правоохоронні органи в Путилі, не знати, за що отримують кошти в школі, в ліцеї.
Бачите, це все доходить до самосуду. Люди залишаються наодинці зі своїми проблемами. Розумієте? І нагадаю вам всім, що ми є влада в нашій державі, народ України. А поліція, учителі, дирекція школи – це є наші наймані працівники. А якщо наймані працівники не справляються зі своїми обов'язками, їх звільняти потрібно. Розумієте? Яскравий приклад Вінниця. Дійшло до самосуду. Я нікого не виправдовую, я не стаю ні на чий бік. Ось, яскравий приклад. Дійшло до самосуду. Тут в Путилі я бачу, що вони теж хочуть, щоб це все дійшло до самосуду. А за що у Путилі поліція отримує зарплатню? За що в школі і в ліцеї отримують зарплатню, теж ніхто не знає. Добре, друзі, не залишимо цих людей в біді, я чим зможу, допоможу в написанні заяв. Максимальний репост, максимальний розголос цього відео, тому що це може статися з будь-ким з нас. Всім гарного дня!